Я з жахом зустрічала свої сорок. Розлучена з чоловіком, застій на роботі, в дзеркалі підстаркувата жінка. Зараз мені сорок п'ять. У мене щасливий шлюб з молодим чоловіком. Я виглядаю на двадцять п'ять і успішно розвиваю нову кар'єру. І сьогодні я вам розкажу, як спланувати свою щасливу другу половину життя. Почнемо з самих простих питань.
О. Ну що, ще працювати і працювати, так, Ольчик?
А чому тато собі давно когось знайшов, а ти й досі сама?
Ну, чоловікам простіше. Ти вже зібралась, він скоро за тобою заїде.
Зібралась. Ти б теж краще перевдяглася, а то успішні жінки так перед чоловіками не ходять.
Олечка, ну ми вже з тобою обговорювали. У нас з татом, окрім тебе, нічого спільного більше не буде.
Хочеш самотньою на все життя залишитись, як бабуся.
Чекай. Алло. Так, це я. Так, це моя мама. Що? Добре, я виїжджаю. Олечка, бабуся з інфарктом в реанімації.
В реанімації?
Діані виповнилося тридцять вісім, і цей рік став найтяжчим у її житті. Чоловік Олександр розлучився із нею заради значно молодшої коханки. І жінка довго не могла знайти в собі сили, щоб прийняти і пробачити його зраду. На вимогу доньки Діані довелося погодитися на сумісну опіку, і тому дівчинка жила по черзі – місяць то у батька, то у неї. Проте жінка відчувала, що донька страждає через відсутність повноцінної родини, а коли у матері Діани стався інфаркт, жінка подумала, що їх хтось зурочив, і звернулася по допомогу до бабусі.
Баб Люб, як же так, щоб без причини життя з нормального перетворилось на пекло? Може, хто позаздрив мені і зурочив?
Немає на тобі ніякого пристріту. Але я бачу, чого ти найбільше боїшся. Ти зустріла нове кохання і боїшся його втратити.
Ех, правду кажете. Ми з Тарасом нещодавно познайомились. Ось він.
А, я спочатку думала, що це несерйозно, а зараз не знаю, як жити без нього.
Не бачу я вашого з ним майбутнього. Все ніби туманом оповито.
Як же так?
А ще я чую голос жінки. Не можу сказати, стара вона чи молода, але прольєш ти через неї чимало сліз.
А хто вона, ця жінка?
Цього поки не бачу. Візьми цю сіль, вдома розсип потроху в кожній кімнаті, а за кілька днів збери її в мішечок і мені привези. Тоді зможу сказати більше.
Добре. Дякую.
Слова бабусі спантеличили Діану. Від нас жінка одразу поїхала додому, де на неї чекала мати, яку Діана забрала до себе після лікарні, щоб стежити за її здоров'ям.
Це пробуджується ваша жіноча енергія. Відчуйте її.
Вибач, доцю, не можу терпіти вже цю дурню.
Це не дурня, а тренінг від успішної жінки. Хотіла б я бути, як вона. А от кава після інфаркту – це дійсно дурня. Ти як мала дитина. Ти що, хочеш в лікарню знову потрапити?
Ну, хоч би знайшла скоріше когось для себе. Не шістнадцять же, вже скоро сорок. Кому ж ми потрібні в цьому віці? Ой, нещасна доля.
Не нещасна. І без твоїх зітхань розберусь. Їж давай, поки тепле. Смачного.
Дякую, донь.
І каву пити перестань.
Мати весь час дошкуляла Діані своєю критикою, тому жінка не хотіла розповідати їй про стосунки із Тарасом, тим більше, що не була упевнена, чи є у них майбутнє. Адже коханий чоловік був значно молодшим від неї. Спочатку жінка не планувала тривалих стосунків із двадцятивосьмирічним Тарасом і тому не сказала йому про свій вік, а закохавшись, тим більше не наважилася зізнатися, що значно старша за нього і має дитину.
Дякую.
Да. Ну що, ти подумала над моєю пропозицією поїхати до Таїланду наступного місяця?
Чесно, я б залюбки, але роботи повно.
Ну, моя кохана жінка не повинна заробляти. У мене грошей вистачить на двох.
А на трьох? Бо там, де кохання двох, швидко стає троє.
Ти ж не хочеш сказати, що ти, ну, що у нас...
Ні, ні, ні. Я не вагітна.
Я чисто теоретично. Це ж може статись.
Ну, років через п'ять, можливо, але зараз я точно дітей не хочу. Ми ж молоді, можемо насолоджуватися одне одним.
Так, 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 звичайно. Але все рівно до Таїланду я не поїду. Я ж маму з лікарні до себе забрала. Вона зовсім за собою не стежить.
Вибач, я забув. І, до речі, коли ти нас познайомиш, ти ж обіцяла.
Так, звичайно. Може, на цьому тижні.
Ловлю на слові.
Добре.
Насправді Діана боялася знайомити Тараса із рідними, але не могла йому відмовити, щоб не зіпсувати стосунки. Вона боялася, що випливе вся правда про неї. Тому жінка вирішила домовитися зі своїм колишнім чоловіком Олександром, аби донька залишилася у нього ще на тиждень, пояснивши це тим, що Оксана Львівна ще остаточно не одужала.
Мама, привіт!
Привіт, моє сонечко, скучила за тобою. Я хотіла запитати, чи не проти ще трошки пожити в тата, поки бабуся не одужає?
Звісно, не проти. Нехай бабуся живе в моїй кімнаті та набирається сил.
Я теж не проти. Як здоров'я, Оксана Львівна?
Вже значно краще, дякую.
Тато, а правда наша мама дуже гарна?
Правда. Може, якби ти так виглядала, коли ми жили разом, я б не закохався в іншу.
От на цьому і зупинимось, добре? Сонечко, як справи в школі?
Нормально, тільки новий фізрук чіпляється до мене і ставить погані оцінки. Я не витягую його нормативи. І взагалі, нащо вони мені? Я ж буду музиканткою, а не спортсменкою.
До речі, про музику. Ще трохи, і ми запізнимося на заняття. Бігом до машини.
Мама, пока! До речі, а ти прийдеш до мене на концерт?
Звичайно, прийду. Пока.
Наступного дня після роботи Діана наважилася і запросила до себе в гості Тараса, щоб познайомити із Оксаною Львівною. Жінка дуже хвилювалася, не знаючи, як відреагує мати на її молодого обранця.
Дякую.
Це добре, що ви мою Діаночку любите і що бізнесом займаєтесь. А яким, до речі?
Я персональний тренер.
Який жах! Як ота жінка, яку слухає весь час моя Діана, теж усім обіцяєте успіх?
Мама, Тарас спортсмен. Він тренер у власному фітнес-центрі.
А, от добре. Дітей, мабуть, любите. Ви ж розумієте, що Діані підходить тільки той чоловік, який стане гарним батьком її дитини.
Що? Ні, ми домовились з дітьми не поспішати. А років через п'ять. Чому б і ні?
П'ять?
Діана, а ти нічого не казала Тарасу?
Що? Що у моєї мами нав'язова ідея мати онуків? Поки не встигла.
Та, та, та ви що, які онуки? Нам по двадцять вісім років, ми молоді. Я думаю, нам не варто поспішати.
Так.
двадцять вісім?
Так. І у нас все життя попереду. Ми ще все встигнемо.
Жінка була дуже знервована, адже Оксана Львівна ледь не видала її таємницю. Діана завчасно не попередила матір, що Тарас не знає усієї правди про неї, і вже пошкодувала про це. А ввечері на неї чекала неприємна розмова.
Ну, що ти дуриш голову цьому хлопцю? Якщо чоловік любить жінку, він любить її дітей. Сама чула, він не готовий. Велика різниця у віці. Як ти з цим розберешся?
Я обов'язково все йому скажу, коли буду впевнена, що він мене не покине.
Ці стосунки приречені.
Дякую, мамо, за підтримку. Я тільки постійно від тебе і чую, що все в мене не так. Суцільний знак мінуса, не донька в тебе.
Ну, добре. Я більше нічого казати не буду. Але й брехати заради тебе не збираюся. Завтра ж їду додому.
Слова Оксани Львівни про приречені стосунки зробили Діані боляче. Вона усвідомлювала, що матір права, але не хотіла в це вірити. Діана боялася втратити коханого, тому знову приїхала до бабусі по допомогу.
Баб Люб, допоможіть, будь ласка. Я боюсь втратити Тараса.
Недаремно боїшся. Та жінка, про яку я тобі минулого разу казала, і досі на тебе впливає, приносить в твоє життя проблеми. Ти чого сіль по дому не розсипала, як я радила? Так і лежить вона в тебе в сумці.
Сіль? Ой, вибачте, я зовсім про неї забула. З цими проблемами все з голови вилетіло.
Тоді чого до мене бігаєш, якщо не робиш те, що кажу?
Ой, баб Люб, все так заплутано. Я ж коли з Тарасом познайомилась, я й не думала, що все так вийде. І не сказала йому ні про доньку, ні про те, що старша за нього. Якщо він дізнається правду, він мене кине? Будь ласка, подивіться.
Ти ритуал не провела. Тому не можу розгледіти, що відбувається між вами. Брехня все туманом закриває. І не тільки твоя. Тарас теж щось від тебе приховує.
Він мені бреше? У нього хтось є?
Зробиш із сіллю, як я навчила, тоді до мене приходь. А ще краще не тягни і одразу розкажи всю правду Тарасу, бо на брехні щастя свого не побудуєш.
Добре, я зрозуміла.
Повернувшись від бабусі додому, Діана одразу взялася проводити ритуал із заговореною сіллю. Жінка розсипала її по тарілочках, які розставила у кімнатах. Проте до відвертої розмови Діана не була готова, тому вирішила не поспішати і поки що нічого не розповідати Тарасу. Наступного дня їй на роботу подзвонив колишній чоловік і повідомив, що донька травмувала руку через те, що вчитель фізкультури змусив дівчину виконувати складні вправи із м'ячем. Поки чоловік був із донькою в лікарні, розлючена Діана вирішила поїхати до школи, щоб розібратися із вчителем, через якого постраждала її дитина.
Доброго дня. Це ви вчитель з фізкультури в п'ятого А? Моя донька сьогодні травмувала руку у вас на уроці. Ти? Ти ще працюєш в школі?
Діма, біжи до роздягальні і перевдягайся на наступний урок. Діана, то Оля твоя дочка? Вибач, але вона сама.
Що сама? За дітьми треба дивитись.
А ти чому не сказала, що маєш дитину?
А ти до мене підійшов би, якби знав, що я підстаркувата матір ще й з дитиною. Ти молодий, а мені давно за тридцять. І діти тобі не потрібні. Тому я і збрехала. А от цікаво, чому ти збрехав про бізнес і якісь круті статки.
А ти б стала зі мною зустрічатись, якби знала, що я звичайний вчитель фізкультури. От ти сказав про бізнес. А дітей не хочу, тому що втомлююсь від них на роботі. Але
Не смій більше чіпати мою Олю. Який же ти брехун?
від такої ж чую!
Діана зрозуміла, про яку брехню говорила бабуся. А ще жінка усвідомила, що тепер між нею і Тарасом все скінчено. Зі школи Діана одразу поїхала до будинку Олександра, де вони домовилися зустрітися із колишнім чоловіком та донькою.
Олечка, сонечко, як твоя рука?
Зараз не болить, але я не зможу грати.
Не хвилюйся. Всього лише розтягнення зв'язок. У лікарів хороші прогнози, але так концерт Оля пропустить.
Господи, я більше ніколи нікому не дам тебе образити. Дякую, Саша, що ти завжди поруч, коли це потрібно.
Я сьогодні після роботи заберу Олю додому.
Мамо, я ще хочу побути у тата. Може, ти краще приїдеш до нас, можеш навіть пожити з нами.
Ну, тато твій не самотній, тому, думаю, Таня не зрадіє цій ідеї.
Немає Тані, ми знову посварилися. Дістало таке життя. З тобою було завжди так приємно і комфортно. Знаєш, я, я подумав, може нам знову жити разом. Заради Олі, заради нас.
Ні. Я готова виховувати з тобою доньку, бо ти чудовий батько. Але я не кохаю тебе і жити я з тобою не хочу.
Як ти можеш? Через тебе я залишуся без батька. Якщо ти його не любиш, то я тебе теж не люблю. Ненавиджу тебе, бачити тебе не хочу. Тата, пішли додому.
Олічка. Олічка, ми поговоримо про це сьогодні ввечері, чуєш? Оля!
Але ввечері Оля категорично відмовилася розмовляти із Діаною і повертатися додому. Жінка почувалася самотньою і боялася, що залишиться тепер не тільки без коханого, а й без доньки. Наступного ранку вона приїхала до нас і привезла із собою заговорену сіль, як радила їй бабуся.
Тепер я й коханого втратила, і донька не хоче мене бачити. Допоможіть мені, прошу.
Сталося все так, тому що ти одразу правду не сказала. Тепер брехня розвіялася, і я бачу, в чому причина. Бачу жінку, яка заважає твоєму щастю, і ти весь час намагаєшся з нею себе порівнювати. А цього не можна робити. Не можна копіювати іншу людину. Бо так ти і живеш оманою, чужими мріями, а власне життя втрачаєш.
Це якась маячня. Ну, яка ще жінка? На кого мені рівнятися? На маму чи на коханку колишнього чоловіка? Ні, нікого я не намагаюсь копіювати.
Кажу, що бачу. Вранці, як прокинешся, подивися у дзеркало. Там ти побачиш обличчя цієї жінки. Тобі треба прибрати її з свого життя.
Добре, і тоді все налагодиться?
Втрачене повернути складно. Візьми жменю гороху, потримай і дай мені.
Бачу, твій колишній чоловік запропонував тобі переїхати до нього.
Так. Він хоче стосунки поновити, але я відмовила. Минулого не повернути. Чи я помиляюсь?
Правильно ти зробила. Не буде тобі щастя з колишнім чоловіком. Але ти маєш прийняти його пропозицію. Тоді все стане на свої місця. І доньку зможеш повернути.
Добре. Я все зроблю, як ви сказали.
Прокинувшись наступного ранку, Діана одразу подивилася у дзеркало. Побачивши фотографію, вона нарешті зрозуміла, про кого говорила бабуся. Після розлучення з чоловіком Діана хотіла стати такою ж успішною і красивою, як тренер з особистісного розвитку, тренінгами якої вона захоплювалася. Жінка вирішила відтепер жити своїм життям, а не копіювати чуже. Проте Діана була спантеличена другою порадою бабусі і не розуміла, навіщо їй повертатися до Олександра, якщо вона з ним не буде щасливою. Але жінка вирішила дослухатися і все виконати. Зрештою, примирення із колишнім чоловіком – це саме те, чого хотіла донька, і заради дівчинки Діана готова була навіть пожертвувати своїм щастям.
Я хочу поговорити з вами.
Якщо тато тобі не потрібен, то я не хочу з тобою розмовляти.
Про це й мова. Саша, я вирішила прийняти твою пропозицію заради Олі переїхати до тебе та спробувати відновити нашу сім'ю. Я взяла речей на тиждень, а решту забереш машиною.
Мамочка, я тебе люблю. Тато, ти радий? Ходімо додому.
Діан, ну, ти ж відмовила мені. Я думав, що це все. Не можна ж так <laughs> раптом взяти і передумати. Мені теж потрібно підготуватися, все спланувати.
Що спланувати? Ти передумав за два дні?
А ти думав, я буду чекати на тебе все життя? Ні, то й ні. Тим більше Таня повертається додому завтра. Вона зрозуміла, що не права, і вибачилась.
Та що з вами обома таке? Чи я вам теж не потрібна? Тоді віддайте мене до дитячого будинку. Не хочу вас бачити.
Олечка, ти нам дуже потрібна, Олечка. Оля! Оля!
Ой, мамочка! Оля, ні!
Побачивши, як Оля побігла через дорогу і зникла за потоком автівок, серце жінки похололо від жаху. Раптом на протилежному боці вона побачила Тараса із врятованою Олею. Налякані батьки кинулися до дівчинки. Їхня дитина була за крок від страшної небезпеки, але завдяки Тарасу все закінчилося благополучно.
Дівчинка ще довго ображалася на батьків і не могла прийняти те, що вони ніколи не будуть разом, але погодилася повернутися до матері. Тарас з Діаною, перепросивши одне одного за брехню, знову почали зустрічатися і домовилися в будь-яких випадках говорити тільки правду. Дізнавшись про доньку коханої жінки, чоловік змінив свою думку з приводу дітей. Оля прив'язалася до Тараса і була не проти, коли він зробив її матері пропозицію. А от Олександру ще довго довелося повертати довіру доньки. Невдовзі Діана з Олею переїхали до Тараса, а сам чоловік здійснив свою мрію і таки відкрив власну спортивну секцію. Бабуся ж просить пам'ятати, що не варто порівнювати себе весь час з іншою людиною і намагатися досягти її успіху. Інакше ви житимете оманою, а власне щастя омине вас стороною.